Свою назву григоріанський ця духовна музика отримала за іменем папи Григорія Великого або Григорія І.
Він, зійшовши на престол на початку VI століття, зібрав воєдино всі церковні піснеспіви і призначив для виконання кожного з них певний день церковного календаря. Навряд чи Григорій І міг припустити, яка кар'єра чекає на хорал, що отримав назву Григоріанського.
Але корені цього літургійного співу сягають давніх часів, коли на Близькому Сході з'явилися перші християнські громади. Основи григоріанського хоралу формувалися протягом II-VI століть під впливом музичного ладу античності. Це спів синтезував музику східно-середземноморських культур, елементи візантійського співу, фольклор германських і кельтських племен, музику Вірменії, Сирії, Єгипту. Найраніше і єдине документальне свідчення, що зафіксувало григоріанський хорал, відноситься, ймовірно, до III століття нашої ери. Мовна основа григоріанського співу – латина, виконувалася чоловічим хором в унісон. Тексти, головним чином, запозичені з Біблії. Мелодії будувалися у восьми середньовічних ладах, переважали звуки рівної тривалості. Звідси пізніша назва хоралу «кантус планус», тобто плавне співання. Григоріанські хорали ідеально відповідали своєму молитовному призначенню. Неквапливі мелодії, їх строгий візерунок розташовувався на дуже обмеженому просторі. Інтервали між звуками були невеликими. Нічого не порушувало строгого величі напіву, ні несподівані стрибки голосу, ні різкість ритмічного малюнка, ні відступ від діатонічного звукоряду. Діатонічний звукоряд включає тільки білі клавіші фортепіано, плавно і зосереджено звучав під склепіннями собору чоловічий одноголосий хор.
Григоріанському хоралу надавали значення музичного священного писання, тому християнський музикант повинен лише повторити і засвоїти напів, запам'ятати його і передати учням. Спочатку піснеспіви записувалися без нот у так званих тонаріях, щось на зразок позначок для співаків. У той час ритм залишався вільним і слідував за акцентами та паузами вимовленої молитви.